Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Журнал The Ring опублікував список найєбейших боксерів незалежно від вагової категорії. Лідером списку став новоспечений абсолютно півсередньої ваги Теренс Кроуфорд. Другий рядок займає найвідоміший після Пікачу бойовий монстр Японії Наоя Інуе. Третім став колишній лідер рейтингу гравець Житомирського Полісся Олександр Усик. Британський тяж Девід Аллен вважає, що циганського сцикуна Ф'юрі треба позбавити титулу. Пряма мова. Ф'юрі не захищав пояс після бою з Чісорою. Якщо ти не захищаєш титул, дай шанс іншим. Я знаю купу боксерів, з ким можна було битися замість Нганну. Єдиний мордобій, який зараз має значення, це поєдинок Ф'юрі Усик. Офіційно бій Усик-Дюбуа в Україні покаже медіасервіс Мегаго. Крім основного поєдинку, платформа буде транслювати бої андеркарду за участі Берінчика, Митрофанова та інших козаків. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.